Доброго дня, мене звати Андрій, я є директором компанії Hydrotherm Україна, ексклюзивного представника групи IVAR в Україні. На сьогодні якість води – це дуже важливий фактор в системах опалення, і вапняний наліт та залізо у воді часто можуть пошкоджувати систему. Для цього IVAR розробив патентований сепаратор бруду DIRTSTOP XL та DIRTSTOP зменшену версію. На сьогодні якість води є дуже важливим фактором у роботі системи опалення. Надлишок заліза у воді та вапняний наліт може призводити до поломок в системі опалення та призводити до дороговартісного ремонту. IVAR – це італійський виробник систем опалення та водопостачання, який працює з 1985 року. Вже майже 40 років IVAR займається розробкою та виготовленням якісних систем опалення та водопостачання. В Україну ми імпортуємо два типи фільтрів IVAR DIRTSTOP. Це компактний IVAR DIRTSTOP та збільшена модель IVAR DIRTSTOP XL. Пропоную вашій увазі подивитися, що входить в комплектацію фільтру IVAR DIRTSTOP. В пакуванні є сам фільтр, вентиль та кришки. Фільтр можна встановлювати як вертикально, так і горизонтально. Всередині фільтру IVAR DIRTSTOP знаходиться потужний магніт для зручності очистки фільтру. Всередині фільтру є спускний вентиль для зручності його очистки. Всередині фільтру знаходиться запатентована циклонічна вставка, за допомогою якої рух води всередині фільтру відбувається по осі та бруд осідає вниз фільтру. Завдяки своєму розміру фільтр IVAR DIRTSTOP підходить для квартир та невеликих будинків. Для більшого протоку нам потрібен фільтр IVAR DIRTSTOP XL. Погляньмо, що входить в комплектацію фільтру IVAR DIRTSTOP XL. Отже, в пакуванні знаходиться сам фільтр, спеціальний якісний ключ для роботи з фільтром, запасна сітка для фільтрації та пломба при потребі пломбування фільтру. Найважливішою перевагою фільтру IVAR DIRTSTOP XL в порівнянні з його меншим братом IVAR DIRTSTOP є більша швидкість протоку води. DIRTSTOP XL так само зручно монтується, як і його менший брат DIRTSTOP. Можливість монтажу є як вертикальна, так і горизонтальна. DIRTSTOP XL також постачається з потужними магнітами всередині. В цьому фільтрі є їх аж два.
Також фільтр має вбудований клапан для очистки від бруду. Варто зазначити, що очищувати фільтр можна і в процесі його експлуатації. DIRTSTOP XL має збільшений протік води, що уможливлює його використання з тепловими насосами та на великих об'єктах. Три найбільші переваги фільтру IVAR DIRTSTOP. 1. Doppio Magnete. Подвійний потужний магніт. Duo. Molto Vorticoso. Циклонічна вкладка забезпечує рух осідання бруду вниз. 3. Filtrazione Meccanica. Фільтраційна вкладка на 800 мікрон. Першу сервісну очистку рекомендується провести через місяць після встановлення фільтру. Згодом рекомендується очищувати фільтр кожні 2 місяці протягом опалювального сезону. Для того, щоб це зробити, потрібно витягнути магніт та спустити воду за допомогою цього вентилю. Обидва під'єднання на фільтрі DIRTSTOP XL можуть використовуватися як для входу, так і для виходу. Збільшена ємність гарантує рідшу потребу очищення фільтру. Обидва фільтри виготовлені з надякісного технополімеру IXEF. На обидва фільтри IVAR дає гарантію 10 років. Використання фільтрів IVAR DIRTSTOP чи DIRTSTOP XL є обов'язковим в разі, якщо ви піклуєтесь про свою систему опалення та хочете продовжити термін її експлуатації. Дякую за вашу увагу та до зустрічі в наступних випусках нашого суперблогу.